Як зі шпинату приготувати ось такі млинці? Це виявилось дуже легко, а ще смачно.
Сі. Зно.
Зберігайте, бо скоро масло. До шпинату додаємо яйце, молоко, борошно, олію, сіль та цукор.
Ляна. Кор.
Все перебиваємо погружним блендером.
Ром.
Сковорідку розігріваємо та смажимо млинці з обох сторін. Важливо їх не перетримати, щоб вони зберігли свій колір.
Лір.
Далі нам знадобиться крем-сир.
Сир.
Яскраво зелену сторону млинця викладаємо, щоб вона була ззовні.
Ні.
Змащуємо млинець крем-сиром та згортаємо в рулет. З наступним млинцем повторюємо те ж саме. І тепер перший млинець закручуємо в другий.
Саме.
Щоб рівномірно порізати рулет, кладемо в холодильник його на п'ятнадцять хвилин. А далі нарізаємо ось на такі шматочки. І щоб доповнити цю всю картину, я використовую ікру. Ця ікра із магазинчику Чистюлька. Важливо, що вона капсульована, а не желатинова, тобто виготовлена за спеціальною технологією. Хто не може дозволити собі натуральну ікру, то це прекрасна альтернатива.
Гею.
А ще в цьому магазинчику дуже великий асортимент.
Мен.
Обов'язково залишаю вам посилання під відео.
О.
Дуже приємні ціни, а якість відмінна. А хочете побачити моє цікаве життя, забігайте в сторіс та більше трьохсот рецептів на сторінці.
На.